Крути, Артем.
Кручу.
Він щас прийде, 100% прийде.
Тут просто ще одна.
Не знаю, покрутив.
Все? Ну, пішли далі крутить.
Ще знайти треба, виходить.
Ага.
Ти кажеш, як три, то тоді ще два.
Ух ти.
Ух ти.
Але ж ми не знаємо, який колір ми ж.
<laughs>
Я грибу, блін.
Ну не мене з'їло.
Ах, блін.
<laughs> Я злякався.
Капець, повертайся.
Так, ну диви, обережно. А спробуй ще раз покрутити. Ти пробував?
Ні.
Може тут за одне життя треба всі три покрутити.
А, блін, та ну нафіг, блін, що він такий страшний? Блін, ти <laughs> ще жоден ці так не лякали. Блін, ця морда ще й виходить вічно з-за кута, блін.
<laughs>
Фу, блін. Що воно таке, блін, страшне?
Він, знаєте, мені нагадує оцього монстра
Ага, тут по кругу.
Ще й вентиль.
такого наркоманського мультика, де там тіло з руками, а очі були в руках носив завжди.
Ага. Там, де монстри оці.
Ужастики якісь. На тебе загрився.
А, та, блін, з'їв мене, ну я грибу.
Так а чого ти? Я бігаю, а ти прям до нього пішов.
Так я ж, ну, я вже як повернувся, ти сказав, я повертаюся, він же мене їсть.
О, ну вона повна залишилась.
Ти гребеш?
Точно, Нечупара, Нечупара. Мультик називається «Справжні монстри», а персонаж з очима в руках звати Нечупара. Гика Чобліна, так, Гика Чобліна і Нечупара, точно.
Поїхав.
А Гримель, то я не пам'ятаю, то якийсь там, то їхній бос, вчитель.
О, точно. У нас в школі ще була Аліна, ми її тоді Обліною обзивали.
<laughs> Блін.
<laughs> Да.
Пам'ятаю, що зранку вставав перед школою на ICTV дивився. Угу. Та ICTV це взагалі була імба колись.
Я перейшов.
Я тут вентиль знайшов взагалі-то.
Трошки чуть-чуть, да.
І монстр іде.
Молодець. Та йопересете.
Іде, блін.
Ну що ти зробив, Артем?
Ой, я застрибнув.
Так що зроби?
Та блін.
Він шуткий!
Я вентиль кручу, не вмирай.
Що робить?
Не можу не вмирати. Пішли на сходи.
Що робить?
Да, він уже у мене.
О, і, окей, супер, кручу тоді.
Відволікай, відволікай. Не вмирай.
Я просто зістрибнув.
Не вмирай!
Та я навіть...
Міша.
Не вмирай!
Я не вмер, але він назад побіг.
Він наверху, я його бачу, він наверху.
Це ми скільки? Три покрутили?
Два.
Ага, я його бачу, він до вас побіг.
Іде, іде до мене. До мене йде. Падлюка.
Добре, я кручу тут.
Добре, Міша, я його відвожу, а ти там дивись.
Ай, блін.
Я кручу, давай.
Окей.
Давай, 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 я кручу.
Відводь його.
Настя, подивись, він за мною йде? Ага, поняв.
Іде.
Дякую.
Дуже багато цих мені не подобається.
Оце ж, мабуть, так і зробили спеціально, щоб його тут затримувати, не знаю. А, та блін, що він мене завжди вбиває, я грибу, блін. Капець. Фу.
Я чуть конфету не проглотив.
О, вентиль! Кручу.
Крутий. Я в стрілочку пішов.
Я стою, просто боюся.
Я знаю, що він в ці вузенькі місця не залазить.
Ой.
Місця.
Все, пішли на стрілочку. Стоїш, боїшся?
Я тут.
Іде, іде вже.
Він не пролізе тут, не бійся.
Та проліз. О, та з'їв мене! Ну як, блін?
Проліз чи що?
Та він заліз вже зістрибнув в воду, мене зжер все.
Не проліз, я бачив на стрімі, ти не дійшов навіть.
Та я не проліз нікуди, я взагалі ж до вас ще не йшов.
А, ти не дійшов. Давай, крути, я слідкую.
Крути, крути. А я буду і для нього наживкою. Бо він любить мене їсти. Ось він прийшов до мене, прийшов до мене. Все.
Ти в проході?
Працює, працює, йду в прохід.
Є, один є.
Тепер я в проході, він ходить по проході, він ходить по проході, подивись на стрімі, він ходить по проході.
<laughs> Блін, точно. Ого.
Так.
Все, прохід мій. Тут когось з
Ну
Щеми, щеми, щеми.
вас з'їсть.
шифтуйте, що ви там стоїте?
Ну так стоїть Артем, як любить.
Ото, да, в ту двері.
Біжи, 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 біжи.
То тупік, не біжи туди, то тупік.
Я в воду, я в воду.
Ти що кажеш в оту двері? Та з'їв мене знову, блін!
Та чого в воду не
Та капець, він знову мене з'їв. Він тупо за мною ганяється просто.
В воду стрибай, якщо його бачиш.
Так він в воду теж стрибає. Йому все рівно.
Та не стрибай в воду.
Та стрибає, там він і в прохід не ходить.
Ну от він, тільки проходиш.
Вон щимить.
Давайте сюди кудись, я не знаю.
Да, пішли, пішли, пішли.
Вже йде?
Іде, біжить, за тобою йде.
Ну да. О, то цей, я кручу.
Крути, крути.
Я тікаю.
Я вийшла десь.
Міша, він тебе зараз з'їсть.
Я бачу ще один вентиль. Я біжу крутити інший вентиль, понятно.
Він мене... Кого з'їв? Не знаю.
Не біжиш.
Не мене?
<laughs>
Не мене.
Агріть його, агріть.
Воду, воду!
Стрибай в воду.
Стрибни! Блін! Ну добре, ми всі відчинили вже, ми вже всі відчинили. О, блін, що воно таке страшне, блін.
Все, пішліть нарешті.
Не чупака, блін.